Nokia. Скільки ж ностальгії у цій назві? Я думаю, що в нашій країні немає людей, які б не користувалися телефонами і смартфонами цієї компанії. Проте компанія так і не змогла чимось відповісти на появу iPhone та Android, і в далекому 2013 році, коли Symbian вже остаточно застаріла і Nokia втратила свою велич, Microsoft повністю викупила мобільний підрозділ компанії з усіма її патентами. А вже в 2016 році позбулася її і продала до рук китайських Foxconn та HMD. І незважаючи на те, що Nokia Technologies залишається головною у виробництві своїх смартфонів, всі ці перипетії призвели до того, що минулої популярності бренд вже немає, хоча сучасні його смартфони цілком заслуговують на увагу. Так що сьогодні ми з вами подивимось на дуже цікавого представника бюджетного цінового сегменту Nokia 5.4 та трохи порівняємо з попередником Nokia 5.3. Забігаючи наперед, скажу, що в цьому смартфоні є фішки, яких дуже часто не зустрінеш навіть у флагманських смартфонах, ну і те, що це один з прямих конкурентів народного Poco M3, а ще його можна назвати дуже-дуже бюджетним пікселем. Дизайн, як і краса будь-чого, місце для відчайдушних дебатів, якого питання ми не торкнулись. Так і в цьому смартфоні. З одного боку тут немає нічого незвичайного чи хоча б чого-небудь цікавенького, а з іншого, давайте не будемо забувати про ціновий сегмент, адже в бюджетниках не часто можна зустріти щось екстравагантне. Виглядає 5.4 сучасно, як і усі смартфони 2020 року. І знаєте, я все ж здивований. Здивований тому, як у 2021 році можна вліпити свій логотип на фронтальну панель. Але якщо чесно, то від смартфону отримуєш лише позитивні емоції під час використання. Ну, якщо мова йде про просто тримати в руці. Адже ергономіка тут дійсно на високому рівні. Вигнута задня панель робить смартфон зручним, а завдяки використаним тут матеріалам смартфон не замінює гантель у спортзалі. На відміну від деяких, які намагаються видавати свій пластик за скло, Nokia 5.4 прямо в обличчя каже мені: так, у мене тут полікарбонат, і що ти мені зробиш? Та нічого, адже це не є погано чи ганебно. Вага невисока, тактильні відчуття норм, та й ремонт буде набагато дешевшим. Але є в мене тут одне але, і називається воно глянець. Ну навіщо, хлопці? У трійки була матова поверхня, і це ж набагато краще. І грець цими руками їх відчуттями. Заляпати цей смартфон простіше простого. І якщо не придбати чохол, а його у комплекті, звичайно ж, немає, то левову долю часу користування цим красенем ви проведете саме за відтиранням своїх відбитків зі свого ж смартфону. Декілька слів про розміщення елементів на корпусі, адже тут не все так просто. На правій стороні кнопки живлення та регулювання гучності, з ними все ок. На верхній грані вхід для підключення дротових навушників, що дуже й дуже ок. Знизу Type-C та один динамік, а от зліва окрема клавіша для виклику Google Асистенту. Чи потрібна вона користувачеві? Ну, хіба що в тому випадку, якщо ви гуглите все підряд. Ну або якщо вам подобається переназначати клавіші у своєму смартфоні. Окрема дяка за те, що вона хоча б досить туга і випадково не натискається. Ну а її існуванню слід дякувати програмі Android One, до якої входять майже всі смартфони Nokia. Що це дає кінцевому користувачеві, обговоримо трохи пізніше. А ось із дисплеєм не все так однозначно. З одного боку, це один з небагатьох сучасних девайсів, діагональ екрану якого менше, ніж 6,5 дюймів. Так, 6,39 дюйма важко назвати Крихітними, але це вже хоч щось. А з іншого боку, роздільна здатність усього HD+. Виглядає це якось по-корейськи, чи що, адже за таку ціну вже мало б бути Full HD. Але я ні в якому разі не кажу про те, що екран в цьому смартфоні геть поганий. Ні, IPS LCD, 400 нітів яскравості, співвідношення сторін 19,5 до 9. І якщо не прискіпуватись, то в цілому він виконує свою роботу досить непогано. Але як там будуть справи влітку з такою от яскравістю? Питання, на яке в мене поки немає відповіді. Мені завжди подобалось те, як фіни, чи не фіни, чи наполовину фіни, справляються з калібруванням екрану, адже кольори на їх смартфонах виглядають водночас і природньо, і в той же час яскраво та насичено. Так що єдина моя серйозна претензія до нього – це яскравість. Ну і ще якщо порівнювати з попередником, то у новинки дисплей став трохи меншим. Ну і чубчик замінили на отвір цятку. Якщо що, це не я вигадав таку назву. З залізом все також дуже цікаво. По-перше, система на кристалі, або, простіше кажучи, процесор Snapdragon 662. 8 ядер, серед яких 4 потужних ядра з частотою 2 ГГц, а інші 4 енергозберігаючі з частотою 1,8 ГГц. Різниця дійсно така приголомшлива, але що вже тут поробиш. Доповнюють його 4 ГБ LPDDR4X оперативної пам'яті та 64 ГБ вбудованої eMMC пам'яті. Інших варіантів в нашій країні немає, а було б непогано. Ну і як на мене, в 2021 році вже зовсім несерйозно використовувати такий тип пам'яті в смартфоні за $200. Якщо казати про сухі цифри в бенчмарках, то все досить непогано і місцями навіть краще, ніж в тому ж Poco M3. Так, з холодного старту після розблокування продуктивність може здаватись меншою, ніж є насправді, але все це триває буквально декілька секунд. Плавність інтерфейсу здебільшого задовільна, і інколи здається, що тут використовується 90 Гц, але інколи буває і навпаки, і про це я також розкажу трохи пізніше. Ігри. Ну, на низьких та середніх налаштуваннях грати можна, але недовго. Якщо запустити якийсь AAA проєкт, то приблизно за 5-10 хвилин смартфон буде важкувато тримати в руках, а процесор втратить близько 15-20% потужності. Тому не для геймінгу цей смартфон, не для геймінгу. Камери. Найцікавіший пункт особисто для мене, так як Nokia пообіцяла усім нам камеру з неймовірними можливостями. І в деяких місцях це дійсно так і є. Не дивлячись на те, що номінально камери тут 4, по факту знімати 95% знімків усі будуть лише на головну 48-мегапіксельну камеру з діафрагмою 1,8. Так, тут є ще і 5-мегапіксельний ультраширококутник, але він дуже темний і навіть вдень фото на нього виходять такі собі. А от основний модуль знімає дуже непогано, звичайно ж, не забуваючи про ціновий сегмент. Правда, вночі йому трохи поганішає, але це, можливо, можна виправити за допомогою Google камери. Ну і так, тут є ще макрокамера, на яку навіть можна знімати відео, та камера для вимірювання глибини. Так що номінально їх все ж 4. А ось що тут дійсно цікаво, це відеозйомка. Nokia 5.4 дозволяє користувачу знімати відео на звичайну та надширококутну камеру логарифмічне відео зі збільшеним динамічним діапазоном та інформацією про кольори і можливістю на постобробці пофарбувати відео так, як заманеться. Для цього потрібно в застосунку камера обрати режим кіно, і смартфон одразу ж почне знімати відео у пропорціях 21 до 9 З можливістю налаштувати бітрейт, баланс білого, експозицію, фокус та ISO як до, так і під час запису. І усе б нічого, якщо б роздільна здатність такого відео була більша, ніж 1920 на 822, та швидкість була більша, ніж 24 кадри за секунду. З одного боку, ну так кіно, 24 кадри і так далі, але come on, чому не можна знімати звичайне 16 до 9? Ну а з такою роздільною здатністю пряма дорога в Болівуд. І якщо що, такі можливості майже будь-якому смартфону може надати застосунок Filmic Pro. Мене приємно здивувала автономність цього смартфону, адже 4000 мА за годину вже не дивують нікого, але, мабуть, саме невисока роздільна здатність зіграла свою позитивну роль на автономність, адже в тесті PCMark Nokia 5.4 змогла отримати майже 17 годин роботи, а значить 2 дні без ігор та з помірним використанням соціальних мереж будуть гарантовані. Зарядний пристрій тут звичайний на 10 Вт і ніякого надшвидкого заряджання тут немає. Повна зарядка йде годинки дві, не менше. Декілька слів про деякі моменти. Звук на подив приємний, вібро також не бісить, а от варіанти біометричного захисту дещо засмучують. Хоча ні, засмучують не вони, адже палець розпізнається в більшості випадків і в лице смартфон розпізнав мене навіть після гоління. Засмучує в усьому цьому швидкість анімації та реакція смартфона на пробудження. Я звинувачую в цьому eMMC пам'ять та операційну систему. Саме так. Як я і казав раніше, цей смартфон входить до програми Android One і обов'язково отримує 2 роки оновлень. Принаймні, так зазначено на коробці пристрою. І якщо ви вважаєте, що це гарантує йому дві версії нового Android, то в мене для вас погані новини. Ми знімаємо це відео наприкінці лютого 2021 року. Цей смартфон було анонсовано наприкінці грудня 2020-го, та ось зовсім недавно він потрапив до продажу. І на борту він має 10-й Android. І досі не обновився до 11-го, а вже анонсовано 12-й. Тож, можливо, під 2 роками підтримки приховується, ну, за 2 роки ми вам оновимо смартфон на ту версію, з якою він повинен був з'явитись. До самої ж оболонки в мене майже немає питання, адже це саме той Google Experience, якого так бажають деякі люди. Так що цей смартфон дійсно можна назвати пікселем на таких собі мінімалочках, але деякі фрізи інколи можливі, це факт. Підбиваючи підсумки, я можу сказати, що Nokia 5.4 це смартфон не без але, в нього дуже специфічний накопичувач та не дуже яскравий дисплей, який може влітку показати себе не з кращої сторони, але з іншого боку ми маємо приємний інтерфейс, дуже добру автономність та гіпотетично цікаву камеру для пряморуких людей. І за приємну ціну. Ну а що ви думаєте про бренд Nokia та про такі смартфони, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами як завжди був Агностик, який вас обійняв, припідняв та живіть і процвітайте.